Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти, як зробив душовий піддон з плитки в частному будинку. При заливці полу залишили ось такий квадратик. Встановили трап, до нього маячки з уклоном до трапу. Ось тут така невеличка сходинка в два сантиметри. Тобто піддон у нас знаходиться трошки нижче основної підлоги і уклончик йде до трапу. Це у нас така душова буде кабінка. Тут стоятиме унітаз, над ним висітиме бойлер, а тут така кабінка невеличка. Ось вже залили підлогу і чекаємо тепер, поки вона висохне. Після того, як підлога висохла, вкладаємо плитку. А поки підлога сохне, не забудь підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А може ще й другу скинь, хай він теж подивиться, як зробити поддон в частному будинку. Ось же і вкладена плитка, як бачите, невеличка сходинка всередину трапу. Ось така, щоб вода не виливалася. Я вважаю, що це краще, ніж ті великі сходинки, які всі робили раніше. Цей варіант мені подобається більше. Уклончик у нас до трапу і з двох сторін в центр підлоги. Ось така краса вийшла. Ось уже і готовий санвузол, бойлер, як я і казав раніше. Тут, так, тут така переходна пластина між двома плитками. Радіатор метровий, умивальник, віконце теж оброблене.